Сама знакова світлина – це є захоплення аеропорту Бельбек. Це коли український офіцер без страху в очах дивиться на зелених чоловічків. Тоді ще ніхто не міг навіть уявити, що від цього моменту пройде там невеликий проміжок часу і буде повноцінне масштабне напад Росії на Україну.
Тарас Біжик, директор з розвитку мережі Укрпошти в Івано-Франківському регіоні, розповідає про одну з марок блоку «І буде весна», який випустили до 10-ї річниці війни з Росією та до другої річниці повномасштабного вторгнення. Блок складається із 4 марок і відображає спротив українського народу російській агресії, каже Тарас Біжик.
Тут є два номінали – номінал У і номінал F. У дорівнює 15 гривень, F дорівнює 30 гривень. Тобто загальна ціна блоку 90 гривень. Від сьогоднішнього дня можна придбати даний блок, відповідно і листівки по даному блоці можна придбати в будь-якому відділенні Укрпошти по цілій Україні. Загальний тираж оцього випуску – це є 250 тисяч. В Івано-Франківську область надано 5 тисяч. 5 тисяч блоків. Тобто, в принципі, вистачить на всіх.
Погасили блок марок «І буде весна» у приміщенні обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Марки доповнять експозицію в залі, який тематично присвячений московсько-українській війні та Революції Гідності. Загалом це третя марка, яка буде зберігатись у фондах музею, каже директор закладу Ярослав Коретчук.
У нас, звичайно, були марки, які були пов'язані з попередньою, які випускала Укрпошта, де потоплений крейсер «Москва», так, з кораблем. Відповідно, також у нас є марки, де трактор із конвертами, де трактор тягне підбиту російську техніку, яку захопили селяни на Херсонщині. Ці марки є вже у нашому музеї. Звичайно, погашення не було у нас, але ці марки є в експозиції. Ну і зараз ми доповнимо новими марками, які сьогодні ми погасили тут.
Зі слів Тараса Біжика, на поштовому блоці «І буде весна», окрім світлини захоплення аеропорту Бельбек, зображений воїн у променях сонця на Азовсталі, фото з весілля медиків-волонтерів та світлина рук піхотинця 28-ї бригади з позивним «Сніжок». Наталія Весоловська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.